Всем привет, ребят! Сегодня я вам покажу, що міфи Майнкрафту. Перший міф — це про те, що під деревами азалії завжди є зелені пещери. Давайте це перевіримо. Треба вскопати оце от все залізо. Так, давайте я вип'ю нічне бачення, щоб ви все бачили. Погнали. Ого, як я там багато все видно. І це правда. Це зелені пещери. Ось такі вони. Перший міф подтвержден. Йдемо далі. Наступний міф — це, що можна писати з двох сторін таблички. Ставимо на табличку і пишемо. Наприклад, постав лайк. Готово. І тепер з іншої сторони. Це про що? Давайте, наприклад, підпишись. І це правда, міф подтвержден. І це якщо обращення к вам. Поставте лайк і підписуйтесь. І третій міф — це що существує вкладка оператора. Давайте, нам треба знайти. Так. Ну де ж вона? Ні. Що? А де вона? Хе. Ха. Я в цьому мейра вже грав. Так що, по-моєму, в мене вона включена. Так, приклади оператора. Це блоки світла. Різні картини. Давайте я їх візьму. Також є бар'єр, палка від лапки, це. Я це все спробую. Беру це все і поїхали. Блок світла. І правда, все працює. Отлично. Далі картини. А ось тут краще я вже зроблю маленький п'єдестал. Ось такий 4 на 4. Перша картина — це вода. Далі це вогонь. Далі земля. І це повітря. Всі чотири стихії. Нічого собі далі. Що структурна порожня.
І з неї можна йти. Капець! Що це вообще зовсім таке? Я не розумію. Ну добре, давайте далі. Дивіться. Бар'єр. Це невидимий блок. Ось такий от. Якщо я прибираю бар'єр звук, то він пропадає. Я його не бачу. Далі. Структурний блок. Ага, ясно. Це можна любу структуру скопити. Це командний блок, а це палка від лавки. Тобто вона може зробити з блоку абсолютно все, що завгодно. Наприклад, ось таке. Абсолютно все, що завгодно, з ним можна зробити. Як ви бачите. Оп. Так, давайте я вам покажу на прикладі. Наприклад, коли я візьму. Так, що я такого візьму, щоб вам показати? А от давайте, наприклад, факел. Так, факел. Ось він. Так, вибачте. І дивіться, нажимаю правою, і він міняє своє положення. І ще я можу зробити ось так от. Ставлю сюди і сюди факел. Раз, два, три. Раз. І готово. Бачите, як це працює? І останнє. Непозловий блок. Ага, ясно. Так. Ребят, ну на сьогодні все. Пишіть свої міфи у коментарях, які ви хотіли побачити у моїх відео. Ну, на сьогодні все. Всім до побачення, гарного вам дня!